Друзі, всім доброго дня! Такий чудовий вірш сьогодні прислали, тому хочеться його прочитати. Я перепрошую, ви пані осінь? Вас видають кольори й пенсне, і дивна шляхетність на кожному кроці. Пані, послухайте хвильку мене. Ви ці світи узяли на поруки, бабиних літ посивіла вуаль. Хтось так легенько торкнувся перуки. Може, це вітер, а може, печаль. Знаєте, личить вам все, що навколо. Смисл вчорашнього, завтрашній зміст, сонце, що трохи чомусь похололо, шелесту шелест, літаючий лист, погляд незверхній і горда постава, оплески, успіхи, сльози невдач. Осене, просто триває вистава, ви в ній актриса, а я лиш глядач. Всюди видніються ваші портрети, лиш не кажіть, що то просто пейзаж. Осене, можна вручити букетик, я падолист нецілований ваш.